І я хотіла би, щоб ми зупинилися, деталізували для нашого глядача. Мені цікава ваша експертна думка як військового стосовно закону про мобілізацію. Ми бачили всі, що відбувалося вчора в парламенті. Однак все ж таки я хотіла би розпочати з Харкова. За оновленою інформацією, внаслідок ракетного обстрілу готелю в Харкові постраждало 13 людей. Серед них є і журналіст турецького видання. На вашу думку, як ви пояснюєте цей тиск, який чинить зараз російський окупант, до чого все це може призвести? І, зрештою, можливо, у такий, на жаль, спосіб наші союзники пожвавляться стосовно в питанні надання допомоги, військової допомоги Україні?
На жаль, насправді навряд чи вони пожвавляться, тому що там є свій план подачі, передачі, власне, що зброї, і це пов'язано не з тим, наскільки активно чи не активно буде обстрілювати територію України Росія. Ну, на жаль, така правда. І це все буде залежати від, власне, від політичних одної волі цих країн і від фінансової і матеріально-технічної спроможності їх по відношенню виготовлення, передачі, укріплення логістичних шляхів згідно певних договорів, контрактів. І, тобто тут буде все відбуватися іншим шляхом. Щодо того, чи воно дасть можливість збільшити спектр озброєння, так, звичайно, воно буде збільшувати, оскільки росіяни намагаються пристосувати що свою техніку, що свої ракети, що свою тактику і стратегію до нанесення ударів, і відповідно неї або для превенції у майбутньому власне ведення такої терористичної діяльності Росії, бо удари по цивільних об'єктах – це терористична діяльність і не інакша. Тому це буде процес пов'язаний, але в цьому плані просто, що можливо додатковий зміни номенклатури там протиповітряної оборони, чи в залежності від того, знову ж буде залежати, яку, скажімо, інформацію в достатній мірі ми отримали, власне, з розвідданих розвідки, той ж самий, що ГУРМОМА отримали там креслення багато російських технічних засобів ураження, безпілотних літальних апаратів, тому, можливо, відносно цього буде якась реакція, але це не буде помітно для суспільства. Кількість і якість, вона приблизно вже прорахована. Щодо ударів по цивільних об'єктах Харківщини, ну, бо це найближче до, власне, один з найбільш близьких областей до території Росії. Це дає їм можливість застосовувати навіть не вибірково, але працювати по площинах за допомогою С-300, С-200 навіть, які вони переобладнали під систем протиповітряної оборони до, власне, на системи чи для застосування земля-земля ті ракети. Звичайно, що загроза є і буде зростати. Тут важливо, наскільки швидко ми наші системи протиповітряної оборони відносно наявних засобів, скільки вдасться можливість їх знищувати на підльоті, ці ракети, залежатиме також від того, наскільки нашій розвідці зараз, скажімо, вдасться виявити ці пускові установки на території Росії. Звичайно, що це клопіткий процес і двосторонній, тим паче дійсно, що немає інформації, скільки, скажімо, росіяни робили пусків С-300, С-200 чи інших ракет, тих самих балістичних, чи навіть тих самих смерчів. Питання, скільки їх долітає навіть в Харківську область, бо впевнений, що велика кількість цих ракет, або навіть критична кількість цих ракет збивається ще на підльоті, а можливо і частина знищується на території Росії, але в силу якоїсь стратегії не завжди про це інформується українське суспільство, та й суспільство загалом. Звичайно, що росіяни цю тактику вибрали по Харківській області також, тому що в рамках оцієї інформаційної кампанії, про яку росіяни намагалися нагнітити, про те, що вони там накопичили великий військовий контингент для наступу на Харків і для підтвердження свого ІПСО, вони, звичайно, намагаються завдавати ракетні удари, начебто вони підготовляють територію для наземної операції. Але насправді це просто оправдання невибіркових ударів по цивільних об'єктах, по тих самих садочків. Ви ж бачите, так, готелі, садочки, школи. Ну, по готелях, зрозуміло, це, як правило, висотні споруди або споруди, які дуже добре відомі, бо готель – це є об'єкт по великому рахунку, об'єкт громадського користування, про нього всі знають, вони не є якимось таємними чи режимними. І, по суті, для росіян вони почали виступати мішенями. І навіть те, що там постраждали іноземні журналісти, ну це швидше, напевне, все-таки історія співпадінь, аніж цільово те, що вони стріляють по іноземних журналістах, бо в такому випадку росіяни розуміють, що інформаційна кампанія проти них буде посилюватись на Заході, бо там, власне, журналісти, медіа мають надзвичайно великий вплив, мають надзвичайно серйозну повагу в суспільстві, і там медіа має надзвичайно серйозні і можливості, і важелі впливати як на суспільну, так і на політичну думку України. Ну, але, знову ж, росіян логікою важко зрозуміти. Я, на жаль, думаю, такі удари будуть продовжуватись до того часу, поки удари, які наносяться Росією, стануть абсолютно нерентабельними для них.
Ну, як би там не було, я бачу, що наші союзники реагують на все, що відбувається. Триває, як ви знаєте, візит президента Зеленського в країни Балтії. Він приїхав в Естонію. Напередодні він відвідав Вільнюс. Литовський президент оголосив про плани передати Україні наступні партії військової допомоги, до яких якраз увійдуть боєприпаси, генератори, бронемашини М577. І все це відбувається на тлі подій в парламенті. Все, що ми вчора бачили. Також сьогодні з'явилось повідомлення, що, можливо, все ж таки закон про мобілізацію буде відправлено на доопрацювання. Чи ви стежили за подіями в парламенті? Давайте поговоримо про закон, деталізуємо сильні і слабкі сторони.
Ну, почну з того, спостерігати за масовою роботою парламенту, ну, для мене, на жаль, це би була неоправдана розкіш, трата часу. І я взагалі більше люблю вже за результатами вивчати ситуацію, оскільки там 99% розмов, дискусій і публічного оприлюднення інформації, яка відбувається в рамках безпосередньо зали засідань, це більше боротьба політиків і піарщиків або, скажімо так, популістів. Все, що закріплюється, власне, вже ухвалами, рішеннями, все, що лягає на папір, оце важливо і оце потрібно розглядати. Бо дуже часто спостерігали, що депутати можуть говорити абсолютно одне, і рвати на собі вишиті чи камуфляжні сорочки, що вони не будуть голосувати за цю норму закону, але пізніше, коли робиш витяг власне засідання і витяг про голосування, бачимо, ті, хто найбільше були проти, насправді і проголосували. Це я так, ліричний відступ, але я обґрунтовую чому. Для мене важливо прийняття рішення. Поки рішення не прийнято, поки ухвала немає, не переведені ці зміни до чинного законодавства і не прописані порядки, це наразі все поки що в форматі дискусії і в форматі обговорень. Для мене більше, якщо і хвилює, то це затягування, які відбуваються зараз, власне, в плані неприйняття чи переносення, чи якоїсь торгівлі між політиками за це питання. І бо дратує в тому плані, що закон потрібен, потрібно писати порядки, бо навіть якщо він буде прийнятий, умовно кажучи, сьогодні, то його пункти, зміни запрацюють, ну, не зразу, це мінімум піде термін там місяць і більше. А це все те, що ми втрачаємо спроможності, можливості і реально, власне, працювати, бо депутат з однієї дискусії завтра переключиться на іншу, а, власне, зміни закону, законопроекту, який перейде в закони, чи зміни прийдеться втілювати по вертикалі як і військовому командуванню, так і військово-цивільним адміністраціям, і навіть місцевому самоврядуванні. А це період, все одно буде потрібен якийсь адаптивний період, хай і короткий, але він необхідний. Тому більше важливіше щодо пунктів, які там пропонуються, ну там вже настільки пішло це місиво пропозицій, змін, додатків боротьби, абсолютно нереальних якихось заявок, намагання сподобатись і раціонального зерна, насправді, що тут дуже складно зараз оцінювати його, не знаючи навіть, яке він друге читання пройде, в яких цих. А ще якщо будуть до нього написані порядки, от тоді стає зрозуміло. Так, звичайно, потрібно, щоб закон був максимально уніфікований і пристосований, вірніше, навіть не закон, а зміни до законів були уніфіковані, пристосовані до викликів часу, бо ми розуміємо, всі мають розуміти, що ні ворог, ні війна не буде чекати, поки в наших депутатів щось там в головах стабілізується. Бо ситуація на фронті досить складна, і для чого затягати її до кризового стану, щоб потім знову авралі вирівнювати. Якщо є зараз можливість, а вона є максимально гладко, власне, ще спроможності є для того, щоб максимально гладко провести до призив людей, тим паче, знову ж техніка, яку нам передають союзники, вона очікує свої екіпажі. А ми розуміємо, що потрібно до призиву вже робити на підставі змін, бо, власне, якщо будуть люди зараз призвані по чинному законодавству, яке діє, звичайно, що потім вносити зміни, когось демобілізовувати згідно підстав того закону, це втрата часу. І важливо, щоб оце законотворці розуміли. Зараз оті пропозиції, які є, ну для мене, наприклад, найважливіше все-таки, щоб дійсно було чітко прописано, які категорії мають бути призвані, бо дуже багато маніпуляцій, що, власне, з призиву осіб там з інвалідністю, що здобувачів там другої і далі освіт, щодо вікових категорій. Я вважаю, що ми максимально маємо бути гнучкі і максимально має бути розширений спектр тих осіб, кого можна призивати. Тоді буде з кого вибирати, що вибирати, і тоді і відповідальність буде насправді більша перед суспільством. Але очікуємо поки що прийняття рішень, бо ці доопрацювання, вони можуть тривати до безкінечності.